Добре, добре, 3-1. 3-1. Помаранчеві, треба трошки зібратися, друзі. Треба трошки зібратися. Раз. Стоп, пауза. Пауза. Дивіться, як ви стоїте, як ви розташовані. Подивіться, як вони розташовуються під час початку атаки, а як ви? А чому ти не можеш сюди йти, Любен? Чому ти не можеш дати адресу, щоб набрати 4 дотики, а потім рухатися сюди?
Добре, пас, супер. Дальня штанга.
Чому? Включайся, перестань нервувати.
Все, молодець.
Добре.
Ти постійно гризеш свій
Але все рівно, віддавай йому. Віддавай.
Не нервуйте, грайте в футбол.
Він
Два, ширше, ширше.
Друга сторона.
бачиш, це чудом
Браво.
Середину.
Друга.
От зараз уже можна виходити.
Піднімайся, Нікіта.
Можна виходити.
Накривайте!
Добре, добре. Ширше.
Браво.
Браво, браво.
І.
Пас, та пас, дай я.
Сам вже можна.
Пас.
Давай, сам!
Добре, добре, кутовий, кутовий.
Активний відбір дав!
Помаранчевий кутовий.
Браво, молодець!
Молодці, молодці, молодці.
Раз, два, три.
Молодці, 3-1 зелененькі.
Іди, стоп, хлопці.